Виконуємо номер 71 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Два ящики з бананами й один з апельсинами важать 40 кг. А ящик з бананами і два ящики з апельсинами 44 кг. Скільки важить один ящик з бананами і скільки один ящик з апельсинами? Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай ящик з бананами важить х кілограмів, а з апельсинами y кілограмів. Нехай ящик з бананами важить х кілограмів, а з апельсинами y кілограмів. Два ящики з бананами і один ящик з апельсинами важать 2 ящики з бананами і один ящик з апельсинами важать 2 з бананами і один з апельсинами кілограмів, що за умовою дорівнює 40. Маємо рівняння. 2х додати y дорівнює 40. Тепер друга частинка задачі. Ящик з бананами і два ящики з апельсинами. Ящик з бананами і два ящики з апельсинами важать х додати 2y кілограмів, що за умовою дорівнює 44.
Маємо друге рівняння. Х додати 2y дорівнює 44. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння 2х додати y дорівнює 40, друге х додати 2y дорівнює 44. Розв'яжемо рівняння методом додавання. Помножимо перше рівняння на мінус 2. Отримаємо мінус 4х мінус 2y дорівнює мінус 80. Друге переписали. Як бачимо, тепер у нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо почленне додавання. Мінус 4х додати х, це буде мінус 3х. Мінус 2y додати 2y буде 0. І мінус 80 додати 44, отримаємо мінус 36. І тепер поділимо на мінус 3. Мінус 36 поділити на мінус 3. Х дорівнює 12. Підставляємо замість х 12. У друге рівняння знаходимо y. 12 додати 2y дорівнює 44. Переносимо 12 у праву частину. Це буде 44 відняти 12. Отримаємо 2y дорівнює 44 відняти 12, це буде 32. І тепер ділимо на 2. Отримаємо х дорівнює 12, y дорівнює 16. Робимо висновок. Отже, ящик з бананами важить 12 кілограмів, а з апельсинами 16 кілограмів. Записуємо відповідь.
12 кілограмів і 16 кілограмів. Номер 71 із розділу "Повторюємо алгебру за 7 клас" підручника "Алгебра 8" та "Математика 8" виконано.